Всім привіт! Ви на каналі R Mak, і сьогоднішнє моє відео буде Гренні два. Я буду лише грати з дідом. Я буду грати на easy, коли набереться тридцять лайків під цим відео, я буду знімати е, Гренні три з дідом і з бабу і Слендеріну. Не забудьте перед тим, як переглядаєте це відео, підписатися на мій канал, поставити лайк і колокольчик, щоб мої всі відео приходили вам на телефон. Е, і ми починаємо. Перший день. Я ще цю гру ніколи не грав і думаю, що я швидко пройду. День перший. Ми появляємося в якійсь кімнаті. Ми з якогось ліжка встали. Усе коричневе, не яскраве. Оглядаємо цю кімнату. Я спав на дошці. Це якась тюрма чи що? Виходимо з цієї кімнати, ми в якійсь, ми в якомусь підвалі. Ось тут нічого немає. Йдемо як на перший поверх. Ось тут має бути дідо. Подивимося в цьому шкафчику нічого. І це у нас кухня. Ми пробіжимо через кухню, через те, що там дідом, дідо мене замітив. Там якась обложка від вертольоту, а це спальня бабки з дідом. В шафах нічого нема, а в тумбочці нічого. Є лише е, гаючний ключ. І ми йдемо шукати дідка. І, і будемо відкривати шуфлядки. Ми знайшли ключ. Здається, що від арбалету. Чи від рушниці. Від рушниці. Ми швиденько спускаємося у ванну чи в що. Так, у ванну. І віддав ось тут. Е, це рушниця стоїть. Так, ось тут. І у нас тут рушниця і два патрони. Два патрони треба запхати у рушницю. Покличемо дідка. Мені здається, що дідко трошки глухий і сліпий. Я, я кидаю, він не чує. Коли я кидаю чи щось дзвоник, коли з бабку, бабка зразу йде. Ми йдемо шукати дідка.
О, ідеть. Ми сюди підійдемо, щоб ми встигли стрельнути. Я, я не знаю, скільки тут треба разів. Е, я просто два рази. Він, він як вмер на, на дві хвилини тридцять секунд. У нього на шиї є ключик, і ми його забираємо. І від ось цієї двері. Графіка трошки погана, трошки глючить. Ми знайшли ключ, який, здається, від сейфа. Так, ключик від сейфа. Графіка трошки не попрацювали над графікою. Від, від сейфа. Висне, висне трошки. Я ще в кухні не... Я ще на кухні не був. І багато, і багато кімнатах не був. Так, ось тут у нас попалася ручка від дверей. Запихаємо. Тепер ми подивимося у цих шуфлядах. І у нас попалася свічка. Свічки нам не треба, бо ми проходимо через двері. Ми забираємо їм рушницю. Е, я дивився пару відео в Ютубі е, Гренні три. Я думав, що дідо теж з ломом, але дідо з рушницею. Він здалека у вас стріляє. Це дуже тяжко від нього втекти. Е, дідка не лом, а якийсь куштур чи що. У нас у мікрохвильовці попалася, е, попався ключик від катера. А ось тут нічого, є м'ясо. А в шафці е, знайшлися кусачки. І ми ще подивимося по кімнаті. А може прикличемо ді- дідка, мені щось трошки стремненько. Просто ходити. Ось тут дуже добре кликати. Він з того і з того боку, і як, як з вашого боку, то можеш гарно пристрельнути або там, або там. А головне з бабку це дуже добре. Коли бабка за вас, за вами біжить, і ви не можете відірватися, біжіть навкруг цього стола великого. Так. Дідко не чує. Ще кину. Надіюся, що прийде.
Ем, штовх, штовхну лампу. Де той дідко? Мені вже скучно щось без нього. Напишіть у коментарях, е, яку Греню мені ще грати. О, дідко прийшов. І ми його пристрельнули. І знову на дві хвилини тридцять секунд. Я не знаю, по скільки це треба стріляти, по одному чи, чи по два. Я стріляю по два на всякий випадок, якщо не попаду. Е, електрику зрізаю і лізу, е, віддав там, де вертоліт. Підемо у всі двері. Ось тут у нас е, руль від катера. Ага, нам треба якийсь ящик відкрити. Подивимося у ці, у цих ящичках нічого. І ми підемо по рушницю. Угу. Ми йдемо відкривати ось той великий ящичок, що треба е, ланцюги кусачками різати. Патрони у нас тут є. Нам треба усю чорну, червону цятку стрельнути. І, і відкривається. Так, ось кусачки. Забираємо кусачки. Наберете п'ятнадцять переглядів над цим відео, я зніму е, е, Гренні два з, з бабку. Тут у нас попався синій ключик. Це без цього ми нікуди не підемо, не вийдемо. Так, ми все скидаємо ось сюди. Нам потрібно зараз рушницю і все. Нас більше звідси нічого не потрібно. Надіюся, що дідко, що дідка тут немає і нас не вб'є. Немає. Підождемо дідка тут. А вдруг зараз прийде швиденько. Кличемо дідка. Мені здається, що дідко глухий. Дуже глухий. Я кидаю багато раз, а він не йде.
Буду назвати його старим пердун. Старий пердун. Він старий. Дуже любить пукати. <laughs> І в нього він появляється або на унітазі в ванні, або, або на диванчику спить. А, а у Гренні три він взагалі може просто прилягнути і вснути на ліжку. І може дуже гарно забрати на рушниці. І він не зможе е, вас стріляти, бо буде ходити з костуром. Кличемо дідка, його просто нема. Чи він ще не появився? Цікавенько. Мені здається, що він уже йде. Іде. Так. Стрельнули в нього. І тепер забираємо синій ключик і йдемо до головної двері. Нам потрібно колодку вищепити. І потрібно е, спустити воду і, і, і піти до малюка. Мені цікаво, де Слендеріна того малюка не народила, що він якийсь павук, якийсь непонятненький. Так, тепер ми забираємо рушницю, е, запасаємо її патронами і йдемо вниз до павучка. Я вдав знаю, де вона народила. У, у Чорнобиль. Наполовину павук, наполовину людина. Це щось дуже погано. Ми маємо його годувати, але мені трошки страшно, що я не встигну все зробити, я його просто пристрелю. Так само, як дідка. Дідко десь, десь на хвилину, хвилину має, як на секунду, секунду має появитися, і мені буде кришка, якщо я вб'ю, то в мене не буде патронів. Це капець. Так. Забираємо рушницю. Графіка дуже погана, навіть стоячи не можу взяти рушницю. Кличемо павучка. Павучок, ходи до мене. У мене є для тебе гарний сюрприз, що в мене у руках.
А не хоче йти. Заховався. І ми послухаємо, чи нема, чи не йде дідко. Якщо дідко прийде, якщо я дві пулі на нього витрачу, то мені треба знову цілу хату обходити і шукати пулі для рушниць. Е, мені потрібно, нехай павучок маленький підійде ближче, щоб я пристрілив його. Так, дідка нема. Ще. Так, підемо поближче. Ой-ой-ой, вже заблизько. Опа. Стрельнули і чекаємо, нехай дідок прийде. Якщо він появився так просто, то страшно, страшно йти. І він зараз так буде бігти швидко, мені аж страшно уявити як. Надіюся, що не буду. Надіюся, що він не буде з червоними очима. Він з червоними очима. Я ледь-ледь не промазав. Це мені дуже повезло, Слендеріна. Привіт. О, нагадую, триста переглядів і триста лайків на Слендеріна The Color один або два. То я знімаю відео Слендеріна The Forest на Easy. Якщо п'ятсот підписників, то Слендеріна The Forest Hard. Ой-ой-ой, то страшно, страшно. Так, у нас лом. І ми йдемо шукати ящичок. Нам треба йти на другий поверх. Там є мінус другий, мінус перший, перший, другий і третій. Як п'ять поверхів. Так, і у нас тут колесо віддав, щоб решітку відкривати. Ось це в нас на мінус першому знаходиться. Надіюся, що більше нам нічого не треба знаходити, лише все повставляти. Так, прокручуємо. Йдемо дивитися, чи, чи це до того. Так, це до того. І мені треба лом і дощечки відбити. Так, швиденько, швиденько. Ось лом. І ми дуже швидко йдемо, бо зараз дідок появиться, він вже появився і десь ходить по хаті, а я просто беру І швидко ходжу. Я надіюся, що вам це відео сподобалося. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поставити колокольчик. З вами був R Mak. І всім па-па-па-па. До нових зустрічей. Па-па!